Друзі, вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про рідкісну монету десять копійок дві тисячі восьмого року, яка має дві різновиди. Перший різновид один і В М, який має дрібний малюнок аверсу. Другий різновид два і В М, великий аверс. Їхня вартість дорівнює номіналу. Це стосується стандартних монет, матеріал виготовлення яких алюмінієва бронза. Відповідно, вони не магнітяться. Проте у цьому огляді говоритимемо про інший різновид цієї монети. Це десять копійок дві тисячі восьмого року, матеріалом для виготовлення якої виявилася покрита латунню магнітна сталь. Ця монета магнітиться і через це вона досить дорога. Ціна такої монети становить щонайменше двісті п'ятдесят доларів США. Це реальна продаж. Хочу нагадати шановним глядачам нашого каналу, що подібні предмети краще продавати та купувати на надійних інтернет-аукціонах України, Європи та США. А найкраще, звичайно, знайти подібну монетку у себе вдома. Сподобалось відео? Тисніть вподобайки. Підписуйтесь на наш канал. До нової зустрічі! Всього найкращого!